2 травня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на селище Свеса. Від потужного вибуху постраждала загальноосвітня школа №1, вікна якої вибило вибуховою хвилею. Цієї осені пошкодженому навчальному закладу виповнюється 130 років. Учительський колектив, батьки та учні вирішили відзначити ювілей висадкою дерев на шкільному подвір'ї, розповідає директор школи Любов Ступак.
Святкувати в цьому році, звичайно, це не на часі, тому вирішили ось такий освітній проєкт екологічного спрямування. Посадили ми 24 туї конусовидних і 5 туй шаровидних. Дітки будуть досліджувати, наскільки виросли ці туї, їм же ж цікаво, вони самі садили своїми руками. Тепер будуть досліджувати із року в рік, як вони будуть рости.
Якщо хочеш змінити світ, починай робити це сьогодні.
Вчитель школи Олена Мороко розповідає, що їх навчальний заклад за радянських часів у селищі називали українською школою. Навчання тут проходило рідною мовою.
Будові нашій 60 років, а започаткували саме церковно-приходська школа у 1893 році. Ось з цього почалася робота саме української школи на українській мові. І зветься вона у нашому селищі Українська школа. Знаєте, у мене є діти, які вже дійсно давно закінчили школу, і коли я з ними спілкуюся, вони завжди мені кажуть, у нас була чудова, весела школа, були чудові перерви, на яких діти стрибали, бігали, спілкувалися, обмінювалися думками. На сьогоднішній день нашим дітям цього бракує. Зараз, працюючи з учнями 4 класу, вони постійно мені кажуть: Олена Петрівна, ну давайте, давайте до школи. У цьому разі сьогодні нам не можна до школи. Ви знаєте добре, що сталося з нашою школою.
Школою. Ми сподівалися на краще, і краще все ж таки сталося, тому що
Учениця школи Емілія Цілуйко розповідає, що добре запам'ятала ніч на 2 травня, коли російська бомба впала неподалік її навчального закладу.
Це була ніч, ми почули два гучних вибухи і зрозуміли, що це гупнуло дуже близько до нас, і був варіант, що щось трапилося зі школою. Нас не залучали саме дітей, батьки приходили, вчителі, я приходила теж. Вікна – це, ну, скажімо так, це найкраще, що могло статися.
Згадує про ті дні і мама восьмикласника Артема Лариса Самохіна. Жінка говорить, що всі батьки об'єднались на допомогу навчальному закладу, де навчаються їх діти, бо багато сил вклали у розвиток школи.
Ремонти робили, красили, там парти красили, виносили. Ну, в общем, все робилося для школи. А Артем буде довчатися в нашій українській школі. Мені дуже подобаються наші вчителя, дуже такі внимательні, дуже хороші вчителя. Звісно, да, я хочу, щоб мій дитинок доучився тут.
Чекають на відновлення повноцінного навчання й самі діти. Учениця школи Марія Лиско розповідає, що її однокласники мріють про перемогу і вже будують плани, що будуть робити після неї.
Ми в класі вже навіть багато дуже варіантів придумали, що можна зробити на різні свята, уже як прикрасити все.
Вже тільки повернутися треба.
За словами директора закладу Любові Ступак, в школі навчається 140 учнів. Навчання проходить дистанційно, адже школа розташована за 15 кілометрів від кордону. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.